Доброго дня, малята! Подивіться, до нас сьогодні у гості завітала киця з торбинкою. Послухайте віршик про неї. Несла киця у торбині олівці зелені й сині. Киця дуже поспішала, про торбинку не подбала. Киця дірку не зашила, олівці всі загубила. Бідна киця загубила всі свої олівці. Допоможемо їй. Давайте разом позбираємо і розкладемо їх по коробочках. Погляньте на екран. Тут з'явилися олівці та дві коробочки – зелена і синя. Давайте назвемо колір кожного олівця. Якого кольору цей олівець? Правильно, синій. У яку коробочку ми його покладемо? Так, у синю. А цей? Так, зелений. А тепер подумайте, у яку коробочку він потрапить? Так, у зелену. Молодці! Киця дуже рада вашій допомозі. А тепер спробуємо порівняти олівці за розміром. Подивіться на екран. Тут олівці різної довжини. Як ви думаєте, чи всі вони однакові? Давайте перевіримо. Покладемо їх поруч. Що ви побачили? Які вони? Правильно, є довгі та короткі. Тепер розкладемо їх у коробочки за розміром. Довгі до довгих, короткі до коротких. Олівці відпочивають і на діток поглядають. Хочуть з ними вони грати та картини малювати. А тепер подивіться на картки. На них зображені предмети, намальовані зеленим і синім кольорами. Що намальовано на цій картинці? Правильно, листочок. А якого він кольору? Зелений. Яким олівцем його намалювали? Вірно, зеленим. Давайте розглянемо інші картки і разом визначимо їхні кольори. Зеленим олівцем намальовані зелене яблуко, зелений огірок, зелений м'ячик. Синім олівцем намальовані синя машина, синя кулька, синя чашка, синя хмаринка.
Малята, киця вам дуже вдячна. Ви допомогли їй знайти і розкласти всі олівці, визначити довгі та короткі. А ще роздивилися картки і дізналися, яким олівцем намальований кожен малюнок. А тепер давайте пригадаємо, якого кольору були олівці. Зелені та сині. Як ми їх розкладали? Так, за кольором у дві коробочки. Які олівці були довгі, а які короткі? Яким олівцем намалювали зелені предмети, а сині? Дякую вам за чудову роботу. До побачення, малята. До нових зустрічей!